Фізичний захист чим-небудь?
Саме так. І дуже добре, що ви нагадуєте нашим глядачам зміст п'ятої статті НАТО. Вона не зобов'язує до одностайної збройної підтримки держави, на яку напали, і, відповідно, агресії проти держави-нападника. Вона передбачає, що кожна з держав приймає ті рішення, які вважає за потрібним. Якась держава вважатиме за потрібним висловити обурення, а якась держава може надішле танки чи ракети. Саме це і має на увазі Трамп, говорячи, що він обіцяє підтримку, тобто він нічого не обіцяє. А для того, щоб ми мали, для того, щоб ми були впевнені, що та чи інша держава, чи це Сполучені Штати, чи це маленька Мальта, реально надасть збройну підтримку, коли агресор нападе на країну НАТО, для цього потрібна політична воля. Ось цієї політичної волі наші американські партнери зараз не демонструють. Вони зараз демонструють а, політичний інтерес до самих себе. Насамперед. Ця адміністрація сповідує таку політику. І треба її бачити, якою вона є в реальності, не мати ілюзій. Вона продає зброю Україні за допомогою європейських держав, а не дає її. Хоча Україні, Україні вона завинила і добре. Вона завинила тим, що Україна свого часу а, демілітаризувалася від ядерної зброї і посилила цим потенціал Сполучених Штатів Америки. А Україна також значною мірою полегшила, так би мовити, вирішення і політичних, і військових питань для Сполучених Штатів, обороняючись сьогодні від Російської Федерації. Якби Україна не оборонялась, російські війська були б вже на кордоні Польщі і, даруйте, але в мене враження, вони би й перейшли цей кордон тим чи іншим способом.
Так.
Все це...
Ну, принаймні повітря.
А, а, а чому тільки в повітрі? Вони копають ці тунелі під, під кордоном польським, ви знаєте, от було повідомлення два дні тому, і пролазять туди. Хто, хто туди пролазить? Ну, очевидно, не Дід Мороз, а не Святий Миколай. Отже, все це, що робить зараз Україна, захищаючи себе, як би це не звучало, це також і захищаючи Сполучені Штати Америки в той чи інший спосіб. І безпосередньо ті країни, які на нашому західному кордоні. Європейці це розуміють, вони це цінують, і тому вони платять за американську зброю. А за президентства Трампа у Сполучених Штатах Америки інша політика, і дуже шкода, що вона така.
Дякуємо, пане Андрію, за те, що сьогодні знайшли час і були з нами.
Чи, чи можу додати, чи можу додати ще два слова стосовно тої теми, яку перед цим обговорювали? Я багато років, я багато років працював в європейських державах і, зокрема, був послом в Європейському Союзі.
Якщо можна коротко, так, так. Угу.
І хотів би сказати, що те, що зараз робить Європейський Союз для українських громадян, річ абсолютно небувала, річ витратна для цих держав, і в той же час вона не просто гуманна, вона далекосяжна. Вони нас бачать своєю частиною, вони нас бачать не просто сусідами, а своїми співучасниками. Тому вони і ведуть таку мудру і гуманну політику.
Дякуємо, пане Андрію. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, був з нами на онлайн-зв'язку. Дякуємо.
Пані Ольго, а от коли ми кажемо безпосередньо про те, що станом на зараз намагаються у Європі там зрозуміти, як правильно підготувати ось ці рекомендації зі скасування тимчасового захисту для українців, а водночас Дональд Трамп не виключає якусь подальшу ескалацію з боку Російської Федерації і ескалацію не в межах навіть конфлікту, який виключно на території України, а який далеко за її межами, вже на території Європи, країни Балтії, Польща. А чи не зарано ми говоримо про скасування тимчасового захисту? А, можливо, треба якось ширше подивитись на цю програму, обумовлену, зокрема, і тими загрозами, які є для самих європейців. Адже у разі, якщо щось станеться десь на території країн Балтії, Литва, Латвія, Естонія, люди звідти теж мають кудись змогу евакуюватися, якщо їм потрібно безпосередньо це здійснити. Що для них буде передбачено? Бо ви самі навіть уточнюєте, що ті програми, вони виключно для українців станом на зараз.
Ну, дивіться, на сьогодні ми маємо все ж розділити питання українців, які, ну, на сьогодні ми не є членами Євросоюзу, тому є ми гостями, скажімо так, в Євросоюзі.
Так. Угу.
Якщо мова йде про можливу ескалацію на території Польщі або інших там країн, Балтійських країн, або Фінляндії, то це вже мова йде про громадян Євросоюзу і будуть відповідно задіяні абсолютно інші юридичні норми щодо них. Коли ми говоримо, що Євросоюз готує рекомендації, по-перше, кожна країна має їх застосувати на власний розсуд. Ситуація в Бельгії, де я проживаю, абсолютно інша, ніж в Польщі, де проживає достатньо велика кількість українців на сьогодні, які, до речі, теж дуже сильно інтегровані в те суспільство. Вони створили компанії, там дуже багато українських, ну, взагалі підприємств на сьогодні, не говорячи вже про те, що величезна частина цього населення, яке там перебуває українського, вони, ну, і в школи ходять дітки, да, вже з'являються жарти про те, що польська школа перейде скоро на українську мову. Да. Ну, це все жарти, але за цим стоять величезні, ми повинні з розумінням відноситися, дійсно, що це викликає потреби вчителів, соціальних працівників, ну, певної інфраструктури для того, щоб забезпечити цю верству населення, ну, певними послугами, державними послугами, які є обов'язковими у кожній з європейських країн. Тому нічого страшного в тому, що готуються ці рекомендації, я не бачу. Я вважаю важливим для наших послів, для наших дипломатів слідкувати, як у кожній країні вони будуть реалізовані, ці рекомендації. Тому що все ж таки це лише рекомендації, вони дають загальний напрямок, але кожна країна буде вирішувати, як надавати можливість в тій чи іншій країні українцям або просити про інший статус, а є багато різних статусів, в тому числі от е, говорилося про висококваліфікованих працівників, які мають окремі візи. Навіть у Сполучених Штатах Америки теж є окремі візи і для студентів, і для так званих високоталановитих працівників. От, тому е, будемо уважно слідкувати, але я переконана, що Європейський Союз поставиться до українського, ну, населення, скажімо так, яке там тимчасово перебуває, з повагою і з гуманністю.
А як певні країни Європейського Союзу, я уточню, все ж про Угорщину зараз буде мова, ставляться з повагою до населення України а, на території України, в конкретних регіонах, йдеться про західні області, де проживає достатньо, достатньо багато угорців. Вони не тільки етнічно угорці, вони дійсно за національністю угорці, вони, можливо, навіть і мають паспорт країни Угорщина, але вони обрали для життя саме Україну, вони мають право тут жити, вони мають, можливо, навіть паспорт України, але на певних територіях нашої західної України, західної частини України, не просто говорять угорською у побуті, вона настільки розвинена, що вона в державних установах, вона в школах, вона функціонує буквально на таких рівнях, що там немає чомусь нашої державної української, а є угорська, де ось тут момент поваги і меж. Бо ми з одного боку на Сході воюємо з тим, що буквально вони намагаються нам нав'язати наратив про те, що російська мова тут в Україні панувала дуже давно, просто спокін віків. А з іншого боку, на західних кордонах ми самі дозволяємо функціонувати іншій мові, іншого народу, іншої держави на ледь не державному рівні. За Конституцією України єдина в нас мова є державна, це українська. Чому так? Чи нема тут, знаєте, протиріч прямих?
Я, як колишній депутат, да, три скликання, я можу сказати, що мовне питання завжди піднімалося в момент, коли треба було збурити Україну. Україна надзвичайно мирна, гостинна і багатокультурна країна. І я пишаюся країною, яка цінує і угорську мову. І жодного разу, скільки б я не була на Західній Україні, я не відчувала, що є якась зневага або якесь непорозуміння між україномовним Навіть російськомовним або ж е, угорськомовним. А там, до речі, є багато, які говорять і словацькою мовою, е, навіть і чешською є. Є багато дуже представників. Якщо поїхати в Одесу, є і болгарська мова, там звучить, в деяких регіонах і грецька досі звучить. І Україна, я пишаюся країною, яка робить все можливе для те, щоб, для того, щоб всі люди, які тут проживають, відчували себе комфортно. Але знову ж таки, це завжди було політичним питанням підриву зсередини, миру, спокою, на мій погляд. І, а, безумовно, те, що всі громадяни повинні знати нашу рідну державну мову. Щодо мов національних меншин, Україна повинна мати суверенне право визначати, яким чином надавати допомогу громадянам, для яких є ще одна рідна мова, в даному випадку угорці. І якщо ми знайдемо вчителів, я буду пишатися лише цим.
Я зроблю лише ремарочку. Питання дійсно не до людей, а до уряду Орбана, який диктує свою політику і намагається нав'язати свої наративи. От ми говоримо про проросійське десь на Сході, і є, на жаль, десь на Заході про угорський. І тут не про народ, тут конкретно про саму особистість його уряду.
Звичайно. Я з вами повністю погоджуюсь, але це настільки делікатне питання, що я би коментарі лишила нашим дипломатам, які зараз ведуть, я переконана, щоденні перемовини з урядом Орбана в тому числі. Ми повинні отримати їх згоду по багатьох питанням, які стосуються нашої інтеграції в Євросоюз. І я бажаю успіху нашим дипломатам.
Пані Ольго, повністю підтримуємо ваші слова. Дякуємо вам за цю дискусію, за цю розмову. Такі цікаві аспекти, деталі. Зокрема, ми починали від санкцій, які передбачають в дев'ятнадцятому пакеті Європейського Союзу проти Російської Федерації, до ось таких чутливих, здавалося б, мовних питань, але насправді величезна така масштабність політичної складової цього ж питання. А з нами була Ольга Бєлькова, старша радниця еф ті ай Consulting Brussels з дві тисячі дванадцятого — двадцятого років. Друзі, ну а наразі ми готові долучити до нашого прямого ефіру Сергія Бульбу, білоруського громадського та політичного діяча. Пане Сергію, добрий ранок.
День добрый.
Ми намагаємось проаналізувати, власне, станом на зараз, чи готуються росіяни до певних своїх наступних таких військових масштабних кампаній. За словами українського лідера Володимира Зеленського, щонайменше дві готуються, втім, жодна з них, здається, все ж не з боку Білорусі. Там на кордоні з Україною наразі не фіксується жодних загроз.
І Демченко наголосив водночас, що напрямок залишається потенційно загрозливим, оскільки Білорусь продовжує підтримувати Російську Федерацію. Ми з вами спілкувалися буквально два тижні тому. Скажіть, будь ласка, як змінилася ситуація, які настрої, що ви знаєте зсередини?
А, ну, смотрите, российские войска, их было абсолютно немного. Их было от тысячи до двух максимально во время обучения здесь, на белорусской территории, э, в рамках учений «Запад-двадцать пять». А в основном учения, я напомню, они проходили сразу на территории Беларуси и России, и россияне сказали, что основная масса у них на их территории проходит. Стационарно на белорусской территории находятся две базы радиолокационные станции еще со времен Советского Союза. Это Вилейка и Ивацевичи. И плюс союзнички, так называемые, отжали у белорусов два аэродрома Гомельской области, вот именно еще в рамках учений «Запад-двадцать один». А тогда они уже отжали, обнесли колючей проволокой, обнеслись минными полями и сделали такой, такой себе территориальный анклав, на котором белорусам сейчас на сегодняшний день нету доступа вообще как таковой. Но почему-то они продолжают там в том числе строительные работы, несмотря на то, что это буквально тридцать, например, Зябровка, это тридцать километров от Украины. То есть почему-то они уверены, что прилета, прилета с украинской стороны не будет. Поэтому продолжают что-то делать. По сути, это весь российский контингент, который на сегодняшний день есть формально в Беларуси. Есть гибридный контингент, я бы так назвал. Путин в двадцать втором году, имея достаточно агентуры во всех белорусских силовых структурах на всех уровнях, он понимал, что белорусы критически не хотят воевать, и тем более они критически не готовы к войне с Украиной. То есть, с моей точки зрения, не Лукашенко, а Лукашенко не мог ничего противопоставить, собственно говоря, Путину, а именно Путин понимал, что белорусов нету смысла отправлять воевать с Украиной, потому что, ну, кроме того, что они будут воевать, как пленные румыны, что называется, то они еще будут переходить на сторону Украины. Я считаю, что это основной мотив, по которому белорусы не были введены, не были втянуты в войну. То на сегодняшний день Путин, учтя вот эту ошибку, он руками белорусов пророссийских, а в окружении Лукашенко таких предостаточно. Вот, например, замминистра эм вэ дэ Карпенков, а вот его руками уже создано порядка пятнадцати отрядов специального назначения, где в том числе и растворились вагнера, которые остались на белорусской территории. Я бы скорее рассматривал вот от этих сил, как бы так, возможность и провокаций, и каких-то действий, когда понадобится Путину.
І кількість громадян Білорусі, дуже цікаво, які підписали контракт з російською армією за перше півріччя двадцять п'ятого року, Майже у сто разів більше, ніж у двадцять другому році. Це дуже цікаво, відповідно того, що ви говорите. І про це свідчать дані воєнної розвідки. Зокрема, за перше півріччя двадцять п'ятого року контракт зі Збройними силами Росії підписало п'ятсот дев'яносто шість громадян Білорусі. Тоді як за весь двадцять другий рік таких було шестеро. Водночас журналісти Слідства інфо виявили, що понад десять відсотків білоруських найманців вже загинули, ще вісім відсотків зникли безвісти. Тобто з високою ймовірністю мертвий кожен п'ятий білоруський найманець. І при цьому всьому кількість зросла а, майже у сто разів більше. Як це можна пояснити? Якими, чим, якими обіцянками годують, що вони не дивляться на статистику?
Давайте будем реалистами. Экономика, белорусское экономическое чудо, разрекламированное Лукашенко, оно не жизнеспособное без внешней подпитки. То есть пока Россия давала деньги, то, ну, в общем-то, как-то так Лукашенко умудрялся поддерживать и своих силовиков платить и прочее. А на сегодняшний день, когда Россия критически не до Беларуси, то есть нету ни желания выделять большие деньги. Я напомню, кредит э, на импортозамещение, который был Лукашенко обещан Путиным еще месяцев одиннадцать тому, практически год он до сих пор не выделяется и уже даже не обсуждается. То есть денег нет, народ беднеет. А если они в Минске еще стараются как-то зарплату бюджетникам выплачивать, то на регионах, ну извините, там за, за двести долларов не сильно проживешь. Поэтому я бы связал рост вот тех, кто идет на сторону России, именно вот с тем, что они обещают большие деньги, большие деньги для белорусских регионов. То есть это первоочередная причина.
Пане Сергію, а загалом, коли ми кажемо про певні такі достатньо тісні відносини Російської Федерації і Білорусі, а чи є від цього, скажімо так, якісь плюси, зокрема в буквально фінансах? Бо ми бачимо, як Лукашенко неодноразово літав туди в Кремль до Путіна, ходили, розмовляли, нібито говорили і про економічну співпрацю, але предметно результатів цих розмов ми не бачимо. І, зокрема, в якомусь вимірі грошовому ніби теж. А чи є взагалі ось ця економічна співпраця?
А последнее время, я же уже упоминал, что ни кредит не выделяется, ни ничего не происходит. Лукашенко судорожно оббегал все краи, все страны, доступные ему. То есть в том числе и Азию, и Арабские Эмираты. Он все искал шейха, который там легкие нефтяные деньги станет вкладывать в Беларусь. Никто не соглашается. А в Африке Лукашенко посетил несколько стран, но опять же предложение по бизнесу на уровне «давайте менять трактора на, на кокосы или бананы». Ну, то есть они посчитали так себе. Вот сейчас в очередной раз, поговорив с Путиным, Лукашенко вернулся полный оптимизма развивать крипто, криптонаправление, потому что он посмотрел, что можно организовать серые схемы. Я напомню, при той же торговле России с Индией, индусы что же хитрые, они предложили, что за российскую нефть они рассчитываются в первую очередь рупией.
То есть не, не, не евро, не долларами, а вот типа берите нашу рупию, а потом покупайте у нас за нашу же рупию что угодно, что вам понравится. То есть, ну, они, по сути, ну, клопотятся про свою экономику в первую очередь, да. Поэтому Лукашенко, посмотрев, что здесь можно организовать серые схемки, он заговорил о том, что нам нужно еще один блок атомной станции, он заговорил о том, что нам нужно э, сделать криптоферму огромную вот на, на базе э, этих атомных станций. То есть он полностью вот переходит, ищет, где, опять же, на каких серых схемах он может, в общем-то, русакам помогать и иметь с этого для себя деньги.
Пане Сергію, буквально тиждень тому Лукашенко помилував двадцять п'ять осіб, засуджених, зокрема, за злочини екскр... екстремістської спрямованості. Ось так йдеться в тому повідомленні. Прес-служба самопроголошеного президента Білорусі про це писала. Йдеться про помилування дванадцяти жінок, тринадцяти чоловіків. У багатьох є діти, а одна засуджена є взагалі багатодітною матір'ю. І тут хочеться додати, що до цього, одинадцятого вересня, Лукашенко звільнив п'ятдесят два політв'язня після того, як США зняли санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа». Чи можемо ми говорити, що ці рішення обумовлені, зокрема, і певним таким, ну, погодженням від Кремля, що це можна робити, зелене світло дали? Чи тут виключно йдеться, зокрема, і про певне, ну, налагодження стосунків з США в тому числі?
Смотрите, здесь несколько аспектов. Во-первых, розница интересы Китая и Москвы. Лукашенко, интуитивно чувствуя, что центр принятия решений а, вот в этом блоке перемещается в Пекин, он давно как бы обхаживает отдельно Пекин, он даже своего сына отправил учиться в Китай, перевел из Москвы. То есть он на Москве как бы понял, что с этими толку не будет, нужно, в общем-то, ориентироваться на китайцев, да. А Китай заинтересован в транзите, в нормальном, спокойном транзите китайского товара на Евросоюз. При этом Москва заинтересована раскачивать Европу волной этой нелегальной миграции, что входит в противоречие с интересами того же Китая. Поэтому Лукашенко постоянно приходится выбирать, постоянно приходится выкручиваться. Поначалу контакты, контакты с администрацией Трампа были установлены, в принципе, еще в прошлую каденцию, когда Трамп первый раз был президентом. Они нашли в окружении, даже в ближайшем семьи, семьи самого Трампа, нашли Кушнера. Старший Кушнер, он родом из Новогрудка нашего белорусского. Вот они тогда уже начали это разрабатывать свои эти взаимоотношения. Путин поначалу ставился к этому спокойно, потому что, ну, в России ж, как бы так, они все называли это наш агент Краснов, это наш человек, все хорошо.
А вот последнее время Путин заволновался, потому что видит, что Беларусь начинает как бы так находить общий язык со Штатами, и они заволновались о каких-то сепаратистских направлениях.
Угу.
Лукашенко привязывает э, Трампа, то есть вот через Кушнеров. Он предлагает Беларуси организуется еще один рудник, ну, рудник, как они называют шахтеры, калийных удобрений, и он хочет завязать Трампов э, вот именно через Кушнеров, дать им возможность войти в акционеры этого нового предприятия. То есть, по сути, он полностью хочет заменить Россию, а Лукашенко в плане получения денег, а он хочет ее заменить полностью на Соединенные Штаты. Поэтому версия о том, что провокация вот с дронами, которые через белорусскую территорию прошли на Польшу, есть одна из версий, что таким образом Россия сорвала, пыталась сорвать переговоры именно белорусов с американцами, которые находились в это время в Минске. Все люди, которых отпускают, это в рамках того, что Лукашенко третий раз, кстати, вот за время своего царствования, третий раз продает политзаключенных.
Угу.
Он понял, что это снова товар, да, да. Поэтому он, с одной стороны, выпускает, а с другой стороны дана команда эм вэ дэ максимально арестовать максимальное количество людей, которые участвовали в протестах двадцатого года. Поэтому, ну, вот такой вот цинизм, цинизм. Но и Лукашенко, я напоминаю, он старается найти деньги, а в поиске денег он беспринципен абсолютно. Для него главная власть, а не Россия.
Пане Сергію, дякуємо вам, що були з нами цієї ефірної години, допомогли проаналізувати оперативну ситуацію, зокрема в прикордонні Білорусі, наскільки вбачається там загроза та, власне, пояснення ось таких складних політичних перипетій, наскільки вони можуть відображатися, зокрема, на ситуації в Україні і загалом. Дуже дякуємо вам. З нами був Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч.
Ну і підійшов час підбити проміжні підсумки відповідно до нашого голосування, яке сьогодні звучить таким чином. Чи буде жорстка реакція Трампа та НАТО на порушення Росією кордонів країн-членів? Отже, наша спільнота в телеграм-каналі, це було шістсот тридцять три респонденти, відповідає таким чином. сімдесят шість відсотків за обмежиться занепокоєнням, двадцять два відсотки ні, чекатимуть, поки впаде, і два відсотки так, збиватимуть усе.
Приблизно в відсоткових показниках та сама ситуація спостерігається і щодо опитаних у Ютубі. сім тисяч сорок три людини залишили свій голос. Власне, сімдесят один відсоток вважають, вважають, що жорстка реакція Трампа на НАТО та порушення Росією кордонів країн-членів обмежиться лише занепокоєнням. двадцять чотири відсотки вважають, що ні, чекатимуть, поки впаде.
А, власне, і лише п'ять відсотків вважають, що так, Трамп не обмежиться а, просто словами і буде навіть збивати все, що може летіти з території країни-агресорки на країни Є С та НАТО. Ось такі результати станом на цю хвилину. Голосування буде активно до кінця доби. Долучайтесь, будь ласка, у нашій телеграм-спільноті, у YouTube-каналі під онлайн-трансляціями. Залишайте свою думку.
Ну і ми запрошуємо вас залишатися з мультимедійно- мультимедійною платформою «Новини.LIVE», адже сьогодні в денному ефірі в «Новини.LIVE» ви побачите Степана Гавриша, першого заступника секретаря ер ен бе о дві тисячі восьмого — одинадцятого років, Кирила Сазонова, військовослужбовця Збройних сил України, добровольця спецпідрозділу «Грім», політолога, і Ярослава Макітру, політтехнолога.
Ну, а пізніше, вже о вісімнадцятій, стартує проект «Вечір лайв», і туди до наших колег завітає Сергій Демченко, народний депутат України від фракції «Слуга народу», Сергій Ягодзінський, доктор філософських наук, професор, та Віра Костянтинова буде серед гостей «Вечір лайв», політологиня, експертка з міжнародних відносин. Ну, а ми, команда «Ранок.LIVE», розпочнемо черговий день разом з вами вже завтра, традиційно о восьмій годині ранку на мультимедійній платформі «Новини.LIVE».
За свій прекрасний сьогоднішній образ хочу подякувати найбільшій платформі українських брендів «Всі свої».
Друзі, дякуємо, що були з нами. Дякуємо команді, яка забезпечувала функціонування цього ефіру. Дякуємо нашим спікерам, що мали змогу долучатись до прямого ефіру «Ранок.LIVE». Віримо в мир та перемогу.
Віримо в Збройні Сили України.
Та віримо в Україну. До зустрічі.
До побачення.